Це було одне з найгостріших слухань у Сенаті США за останні місяці. Державний секретар Марко Рубіо прийшов до Сенатського комітету із закордонних справ, аби прозвітувати про нову зовнішню політику. Але замість аплодисментів – хвиля критики. Головна причина
Thank you very much, Mr.
– недостатня допомога Україні на фоні агресії Росії та затягування війни.
Chairman. Thank you, Mr. Secretary, for being here. Before I ask my questions, I just ask that after seeing you both go off the table, taking away a commitment to continue to help.
Першим відкрито і жорстко висловилася сенаторка Джин Шагін, людина, яка нещодавно побувала в Україні та Польщі.
Thank you, Mr. Secretary. In response,
4 months ago, Mr.
4 місяці тому, пане секретарю, ви сказали нам, що ми станемо безпечнішими, сильнішими і заможнішими.
Secretary, you said we were going to be safer, stronger, and more prosperous.
А потім я приїжджаю до України і стою над могилами людей, убитих за наказом російського президента.
And after traveling to Ukraine and visiting the graves of people who were massacred on the orders of a Russian president, this administration has bent over backwards to please.
А ця адміністрація тим часом нахиляється, аби ще більше догодити Путіну.
I don't feel more secure.
І ви питаєте, чи я відчуваю себе безпечніше?
To your credit, Mr. Secretary, your trip and the statement from President Trump.
Ні, пане секретарю, я не відчуваю себе безпечніше.
All been RIFed. They're going to be laid off either the middle of summer or in September.
Шагін не стримувала емоцій. Вона прямо звинуватила адміністрацію у втраті авторитету США,
I'm aware that that's subject to litigation.
Agree with that at one level.
розповіла про те, як у Польщі з державних установ знімають американські прапори, бо зупинено фінансування гуманітарних програм.
But on the other hand, what Vladimir Putin is doing now is playing for. I don't disagree, but because of the cuts and the stop work orders, we met with one civil society leader who was working with Ukrainian refugees.
Ми зупинили фінансування, і людей, які допомагали українським біженцям, повідомили, американської підтримки більше не буде.
And he said to me, to the Odell, we always looked up to Americans.
І я ніколи не забуду, як один з керівників громадської організації в Польщі сказав мені: «Ми завжди дивилися на Америку з повагою.
You are a trusted ally.
Ви були нашими союзниками.
My trust is in America is broken. They were told to remove all the American flags with the halt on assistance,
А тепер нас просять зняти американські прапори. Прапори США, які знімають з фасадів».
foreign assistance. Removing all the American flags is a sad commentary on the foreign assistance legacy for this administration.
Ось який сигнал нині дає світові ця адміністрація.
Ще до початку формального слухання стало зрозуміло – атмосфера буде напруженою. Ледь сенатори почали вступні заяви, як у залу несподівано вдерся протестувальник. Він вигукнув кілька гасел і був виведений. Це була не перша така ситуація, але цього разу об'єктом протесту була нова зовнішня політика адміністрації.
Власне, сенатор Рубіо, ось ми досягаємо прогресу, бо зараз лунають протести англійською мовою.
Так, я пам'ятаю.
Відтоді, як я очолив цей комітет, у нас нульова толерантність до будь-яких форм протесту. Це стосується всього – жодних плакатів, жодного вставання, жодних вигуків або реплік із залу. Вам буде цікаво, пане держсекретарю Рубіо, з вашого останнього візиту тут усе було тихо, ми нікого не виводили із залу, не було інцидентів. Але якщо хтось порушить правила, його одразу затримають і заборонять відвідувати засідання цього комітету протягом року.
Проти Рубіо виступили і представники обох партій.
I'm out of time, but just to clarify on last.
Вони звинувачували його в тому, що США втратили важелі впливу на Росію, а президент Трамп втрачає час у переговорах з Путіним, які не дають результатів.
Putin doesn't feel pressure to agree to a ceasefire in Ukraine.
Ми всі чули телефонну розмову президента з Владіміром Путіним. І що ми побачили? Путін не погодився на жодні серйозні кроки, які могли б привести до завершення війни в Україні.
And for all the administration's talk, for all Elon Musk's promises, according to reports, DOGE has not saved a dime.
Як сам президент Трамп визнав, Путін просто використовує його. А тим часом, замість того, щоб посилити тиск, ми знімаємо з Росії важелі впливу.
CBS News reports that the federal government has spent $200 billion more in its first 100 days than it did last year.
Ми відмовилися від тиску через НАТО. Ми припинили ділитися розвідданими. Ми скоротили військову підтримку. Це не стратегія, це безлад.
And according to the Partnership for Public Service,
І, чесно кажучи, це слабкість.
Марко Рубіо спробував захистити позицію Білого дому. За його словами, усі попередні санкції проти Росії залишаються в дії, а допомога Україні триває. Щоправда, визнав, деякі системи ППО, які Київ просив, США просто не мають.
Все, що було затверджено Конгресом і профінансовано, продовжує діяти. Що стосується додаткової допомоги, це рішення за Білим домом. Але скажу відверто, українці просять передусім системи ППО «Петріот», а у нас їх просто немає в достатній кількості. Ми звертаємося до союзників по НАТО, щоб ті тимчасово передали свої системи, бо ми фізично не встигаємо виробляти їх у потрібному темпі.
Водночас він заявив, США не відмовляються від допомоги Україні і намагаються завершити війну шляхом переговорів. Але саме це викликало нову хвилю критики з боку сенаторки Шагін.
territory and continue to play for time. But I want to just get to a final question because my time is. Vladimir Putin is doing now is playing for time, and he's playing this president like a fiddle.
Подивіться, що робить Путін. Він просто тягне час. Йому вигідно, щоб усе затягувалося, поки ми тут вагаємося, чи варто ще щось передавати Україні.
And the longer he plays it, the more opportunity he has to gain territory in Ukraine, and the harder it's going to be to get him to the table.
І чим довше це триватиме, тим більше шансів, що він здобуде нові території. Потім ми взагалі не зможемо посадити його за стіл переговорів.
What we need to do is to put pressure.
Ну, я не згоден з цим твердженням, тому що правда в тому, що коли Владімір Путін прокинувся сьогодні вранці, на нього діяли ті ж самі санкції, що і завжди з початку цього конфлікту. Україна, як і раніше, отримує зброю та постачання від нас і наших союзників. Європейський Союз от-от запровадить додаткові санкції, а ми, у свою чергу, ведемо переговори з країнами НАТО, аби передати Україні системи ППО типу «Петріот». Президент намагається завершити цю війну.
I think we all support, but
Це кривавий і дорогий конфлікт, у якому щодня гинуть люди. Але скажіть мені, що отримав Путін у підсумку? Він не отримав жодної поступки, жодної санкції не було знято.
gotten time, and the more time he gets without additional pressure on Russia, the more incentive he's got to gain territory and continue to play for time.
Але Путін отримав час. Він має час. І чим довше ми не посилюємо тиск на Росію, тим більше у нього стимулів продовжувати захоплення територій і грати на затягування. І кожен додатковий день цього – втрата для України.
But I want to just get to a final question because my time is.
Рубіо кілька разів відкинув звинувачення в тому, що США грають за правилами Кремля.
Погляньмо правді у вічі, не існує військового рішення для цієї кризи, і всі це розуміють.
У підсумку вона має завершитись шляхом переговорів. Основна проблема у глибокій асиметрії цілей. Росія хоче те, чого вона не має права вимагати – контроль над українськими територіями, а Україна хоче повернути все, що було захоплено. І хоч ми надаємо Україні підтримку, вони не зможуть військовим шляхом повністю досягти цієї мети. У цьому суть виклику – як поєднати ці абсолютно несумісні позиції. Саме тому дипломатичне рішення таке складне, але воно залишається єдино можливим.
Такий підхід обурив ще одного сенатора – Кріса Кунса.
And I think there's going to be some themes across both of these.
Він прямо сказав, що те, що відбувається в Україні, визначає майбутнє всього світу, зокрема і протистояння з Китаєм у Тихоокеанському регіоні.
First, I think we all agree that China poses our single greatest geopolitical stand in Ukraine. You mentioned the sanctions were still in. I think my view continues to play for times.
Я був у Філіппінах і на Тайвані.
Ну,
Там чітко розуміють, якщо Україна впаде, це буде сигналом для Пекіна.
I hope that we can work together to put more pressure on Putin to get to the table and to resolve this.
Це питання не лише про Київ.
The other thing that I see clearly, and I think many of my colleagues do, is that what happens in Ukraine sets the table for what happens in the Indo-Pacific.
Це питання глобального порядку. І я не розумію, як ми можемо сподіватися стримати Китай, якщо Путін вільно захоплює території, а ми боїмося сказати йому «стоп».
That there's an increasing coordination between the Russians, the Iranians, the DPRK, and the PRC.
У цьому ж контексті пролунала критика щодо різкої зупинки гуманітарних програм, серед яких і фінансування шпиталів, протимінної діяльності, підтримки біженців. Китай вже встиг зайняти місце США у багатьох регіонах, і це все за 4 місяці після приходу команди Трампа.
The U.S. terminated 2 million in demining programming in Cambodia.
Коли ми припинили програму з розмінування в Камбоджі, Китай відразу надіслав 4 мільйони.
The PRC immediately announced 4.4 million to expand its own demining programs.
Ми закрили дитячі освітні та харчові програми в Африці, і Китай на цьому фоні відкриває свої.
The PRC also recently stepped in to fund child literacy and nutrition programs previously supported by USAID.
Вони не просто замінюють нас, вони підписують угоди, роздають гроші і кажуть: «Ми новий надійний партнер».
So we can pretend that China is not doing these things and picking up and
США більше не допомагають, і що ще гірше, в багатьох країнах їм вірять.
promoting themselves as a reliable partner when the United States is not.
На завершення слухань Рубіо вкотре підкреслив, що всі зусилля адміністрації спрямовані на те, щоб зробити зовнішню політику США сильною, безпечною і вигідною для американців.
Calculation once we see what those terms look like. So the point view, the jury's still out. These are complex conflicts on both fronts, both on national security issues and common security issues.
Але в самому Сенаті консенсус інший.
And that drought has been substantially.
Але що ми маємо робити, це чинити тиск на Владіміра Путіна всіма можливими способами, щоб забезпечити те, що він дійсно сяде за стіл переговорів.
Vladimir Putin is doing now is playing for time. He's playing this president like a fiddle. And the longer he plays it, the more opportunity he has to gain territory in Ukraine, and the harder it's going to be to get him to the table.
Бо без цього, без тиску, він продовжить грати на час, продовжить завойовувати території, і кожного дня буде важче зупинити цю війну.
What we need to do is to put pressure on Vladimir Putin in every way we can.
Ми повинні діяти, і діяти рішуче.
Це слухання не просто поставило під сумнів політику адміністрації, воно оголило глибоку тріщину між Білим домом і Сенатом у поглядах на війну в Україні. Допомога Києву, що ще нещодавно була ознакою глобального лідерства США, тепер стала маркером нерішучості, втрати впливу та дипломатичної втоми. Сенатори і демократи, і республіканці говорили в унісон. Путін отримує час, а Україна втрачає шанс. І хоча держсекретар Рубіо запевняв, що санкції залишаються чинними, зброя постачається, а мета – завершити війну, лунало головне питання – якою ціною? Тож поки адміністрація Трампа говорить про вигідну зовнішню політику, у залі Сенату вже чітко дали зрозуміти – підтримка України не благодійність, а питання безпеки самого світу.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.